Ось, мій обід готовий. Це яєчня з овочами. Тут цукіні, по-моєму, кабачок. Цукіні, да? Перець червоний кусочок був. Ось мій бурячок червоненький. А це мій хліб із, як він називається? Ну, одним словом, хліб дієтичний. А це я. І ось, сідаючи їсти, мені завжди треба надіти оце. Інакше моя блуза гарна буде вся в плямах. А у вас таке є? Смачного мені!